Хотіли би подякувати USAID Agro за можливість створення цифрової платформи. Ідея виникнення цього продукту у нас – це великі і довгі напрацювання, почуті болі наших фермерів, мікро, малого, середнього бізнесу. Ми розуміємо, як важко фермеру вирватися з господарства і збирати документи, і якби довго оформлювати. Тому, власне, надає можливість отримати техніку чи обігові кошти під наявну техніку, не виїжджаючи фактично з дому. Подача документів онлайн, перевірка, скоринг відбувається до 2 годин, швидкий викуп техніки, перед цим ми перевіряємо на реальність і відповідність техніки ринковій вартості, укладання договорів і підписання за допомогою ЄЦП. На все це від моменту звернення до отримання техніки 3 дні.
Можете абсолютно легально перевести кадрові документи в електронний вигляд, якщо у вас є така потреба. Товаротранспортна накладна. Є проект в державі ЄТТ, який зобов'яже скоро всіх відправляти електронні товаротранспортні накладні. Відповідно, ну, багато є дискусій щодо того, що це дасть бізнесу, а насправді є велика візія, що це все-таки бізнесу піде на користь. Тому що якщо все це буде фіксуватися і буде в білу, то, як ми почули, і шанс фінансування буде набагато більший, і ви отримаєте просто кошти швидше. Тому що ще? Контрагенти. Багато компаній самі пропонують обмінюватись в електронному форматі документами і фіксувати домовленості в електронному вигляді. А це є великі гравці, до речі, згадував.